Так, в мене немає світла, але нічого, тако, думаю, видно. Я вам хочу розповісти дещо. А, от, напевно, ми всі чули, от від когось чи навіть від себе, от що я там, я нікого не вбивав, я мільйони не крав і взагалі у в'язниці не сидів і тому подібне. І багато хто думає, о, свята людина, не крав мільйони, там у в'язниці не сидів, да це база, йому, напевно, от рай точно забезпечений. А ти знаєш, а якщо ти просто от підтримуєш, наприклад, комунізм, от, е, нацизм, фашизм, диктаторів, ну і так далі. Ось, але ви скажете, ну так все одно не вбив. Але питання полягає в тому, не кого ти там вбив, а навіть в тому, кого ти підтримуєш. От за ким ти ступаєш. Давайте я вам на прикладі от, дам. От кого ти підтримуєш? От Бога чи сатану? От якщо сатану, то шлях до раю закритий. От так само і тут. От підтримуєш те, що від Бога, чи те, що від сатани. І ми це маємо розуміти, от що, наприклад, от ти віруючий, і ти бачиш грішника, але, але не говориш йому от про гріх, то ти просто гріх його будеш носити на собі. А, а якщо ти говориш про гріх, то це вже буде якби його вибір, чи послухати тебе чи ні, от розумієте? Отаке написано в Біблії, в книзі пророка Єзекиїля, тридцять третій розділ, восьмий вірш. Зараз прочитаю. Так. От, коли б я сказав до безбожного, безбожнику, ти конче помреш, а ти не говорив би, от щоб остерегти безбожного від дороги його, то він, несправедливий, помре за свій гріх, а його кров я вимагатиму з е, твоєї руки. Розумієте? От я навіть продовжую, от прочитаю, це якби навпаки. От, а, а ти, коли остережеш несправедливого від дороги його, щоб вернувся з нею, і він не вернеться з дороги своєї, він помре за гріх свій, а ти душу свою врятував. От, ну, ви розумієте, тому от якщо людина підтримує, наприклад, комунізм, та й взагалом у любих, у, у любих руслах, там навіть зараз в Україні війна, от якщо ти це підтримаєш, або, або просто даже бажаєш таке саме ворогам, ти підтримуєш все одно це. І, і от і що ти підтримуєш, там ти є теж, от якби, там ти теж є співучасником. Тому треба розуміти, от де є світло, а де є темрява, от де є Дух Божий, а де є е, дух сатани, от де є взагалі правда і де є е, лож.
І от е, зробити потрібно правильний вибір, стати на правильний шлях, е, щоб спасти свою душу. От потрібно бути і світлом, і сіллю для цієї землі. А як? От якщо ми слухаємо там Слово Боже і приймаємо його у своєму житті, слідуємо за пророками, апостолами, за Христом, якби несемо істину і спасіння людям, то Господь наповнить нас Духом Божим, благодаттю для спасіння. Ну і амінь.